Цю жінку у Саксаганській раді ветеранів знають, поважають і цінують. Своєю душевною щирістю Тамара Андріївна Гриневицька завоювала прихильність не лише шановних ветеранів Великої Вітчизняної війни, ветеранів праці. Молодь, а саме учні сімдесятої спеціалізованої школи та вихованці військового ліцею, вдячні нашій героїні за незабутні зустрічі з ветеранами, за цікаві спогади. А розповісти Тамарі Андріївні є що. Про Велику Вітчизняну війну вона знає не з оповідок.
Я була в селі Улашівці, я добре пам'ятаю, як ішли, е, значить, їхали підводи, їхали коні, убрані у вінки, ленти і е, музика. Сидів баяніст, грав на баяні, і під'їжджали до двору, от під'їхали до вашого двору, у вас є чоловік, який йде на фронт. Він виходив уже з усіма своїми речами, сідав на цю підводу і під'їжджали до другого. Те саме. Всі дуже плакали, багато людей йшло за, цей, за цими підводами, їх десь вісім, у нас село не дуже велике було, десь двісті шістдесят дворів. Ну, вісім було підвід, і це ці підвід, підводи їхали, і люди виходили, сідали на цю підводу і їхали далі, їхали на Таращу. Це був наш районний центр.
А вам, дітям, якось пояснили, що...
А ми нічого не розуміли. Ми просто, я, я, наприклад, думала, що чого всі плачуть? Музика, тут коні такі красиві, все убрані, а чого плачуть люди? А потім почалося вже, як почалася війна, почалися, як вже прийшли німці. Мама була, була комсомолка, вчителька молода, і її, те саме, вона була зв'язана з партизанами. Наша хата була і вікна у в город. І от я з братиком, маленький братик був уже, батька, як забрали на війну, родився ще братик у мене. сорок другого року, в сорок другому році він родився. І я з ним, з маленьким, ото ходила дежурила. Тільки десь появилися поліцаї чи німці, я давала мамі сигнал, і вона в вікно вискакувала і зразу в ліс. А в ліс вони боялися туди потикатися німці, ні німці, ні поліцаї, ніхто, тому що Забирали. Там їх зразу вбивали, вони знали, що вони, якщо вони туди підуть, то це вони пішли на гибель. А дід у мене був, він столяр, плотник, і він не признавав те, що там війна є, та він ходив собі в ліс. І от одного разу він поїхав на поле і дивиться, німецький віліс застряг в дорозі. Він підходить до його німець і показує йому, а дід волами. Він йому показує, що розпряжи воли і витягни мене звідси. Дід, як дід у нас, звати його Апатій, він, значить, те саме каже, який тебе чорт сюди заніс, хто тебе сюди просив, якого ти чорта сюди приперся. І це поки він витягав йому волами ту машину, він весь час так його лаяв, як йому хотілося. Німець підходить до нього і каже: дедушка, большое вам спасибо, но мене не чорт сюди заніс, я сам заїхав. Дід, звісно, трохи злякався, тому що, каже, думає, зараз витягне наган і розстріляє мене, і все. А ну, німець просто йому поблагодарив, не платив йому нічого і каже, ну все, до свидання, спасибі, що ви мене витягли. Пам'ятаю, дуже добре пам'ятаю, як вона йшла по селу колона пленних. Наші йшли пленні, роздіті, такі обірвані, і поліцаї з собаками, німці з автоматами, все. Ну, ми старалися їм що-небудь, хоч що-небудь кинуть, дати їсти, хоч, хоч картоплину, вони навіть сиру картоплю їли, розумієте? І е, нас отгонили, навіть били, відпихали поліцаї, все. То тоді хтось із жінок додумався, якою вони дорогою йдуть, і послали нас, дітей, і ми побігли на цю дорогу, і по дорозі розложили кусочки хліба, картоплю, що в кого було, навіть кукуруза, качани, чи що, не, що є. І ці пленні потім йшли тією дорогою і знаходили оце цю їду, і вони її їли. Пам'ятаю, як ранили мою бабу. Вони їх же заставляли тоді німці жать у полі, е, збирати урожай серпами. Всіх вигонили, всі жінки е, там жали це. І летять літаки, треба було е, вже туди летіть, чи як відходить туди, куди вони вже пролетіли, а всі побігли за літаками. І бабу ранило. Ну, привели її додому. Звичайно, ніхто там, яка там була допомога, щось ми самі там ту рану лікували. Я так пам'ятаю, що, що баба була поранена, баба лежала. А мама весь час тікала, тому що її були забрали в гестапо в Таращу, поставили її коло стінки і стріляли. Отак, вистрілили її конку, те саме. Ну, от стріляли.
Один за одним, один за одним, поки її силует залишився на стіні. А потім відпустили, сказали, що нікуди вона не повинна ніде не йти, щоб вона була в селі. Ну, у нас був дуже хороший староста, і він її завжди предупреждав. Тільки це повинна бути облава, він приходить до нас, Ганна Петрівна, тікайте, тому що буде облава. І бувало так, що німці заходили в ворота, а мама в фірточку виходила і ховалася в дерезі, і в лісі спала, і спала де ви тільки хочете.
У зворушливих переказах пам'ятних історій часів воєнного лихоліття Тамара Андріївна постійно згадувала свою матір, яка, працюючи шкільною вчителькою, заробляючи в місяць лише на одну хлібину, віддано навчала дітей і власних, і односельців. Мама, яка була непохитним ідеалом та прикладом для юної Тамари в усьому, у спадок залишила доньці безцінний скарб, навчила любити землю, що годує тебе, землю, де ти живеш, де робив перші кроки.
Маленькими ми дуже багато працювали, дуже багато. Мама забирала мене. Очевидно, мама мені привила цю любов до землі, що я люблю зараз так землю, тому що вона казала: доцю, давай, ти не спіши, помаленьку та швиденько. Це особлива любов. Це любов, яка, очевидно, з материним молоком появилася, тому що працювала там ще на Київщині ми дуже працювали, багато працювали, тому що ми жили з цього, тому що більше таких доходів не було, тому що мама працювала вчителькою, зарплати тоді такі були невеликі. А город, картопля, гірки, помідори, все це вирощували, все це цим жили. Була корова, було молоко, і в корову пасла, і все. А землю я землю люблю. Я не тільки тому, що, що може ще і трохи зв'язане з те, що в сільському районі я робила, що я ходила кругом, що я це все бачила, як вирощується, як воно переробляється, як воно здається, як все. І крім того, що це зараз у мене дача. Я, я як не було у мене дачі, я оце їду в поїзді, і кожний клаптик землі думаю, оце там би щось там зробити, оце там би щось посіяти, оце там би щось виростити. Отаке, отака була тяга до землі. І так вона й залишилась. Школа була і дуже великий сад, тому що школа була е, збудована, вона не збудована, це був панський маєток колись. На самому шпилі так пан построїв собі маєток, а потім його забрали під школу. І там був дуже великий сад. І сад дуже був родючий. Там багато було фруктів всякої і все. І от ми як приходили в школу, нам завжди на, на парту давали по два яблука. Баба зайшла в хату, каже: Ганю, ти знаєш, що, очевидно, наші прийшли, бо дуже <laughs> Як? Слова такі нехороші говоряться десь там на вулиці. І ми вийшли, це був ранок, ми вийшли і їхали наші, уже наші війська. Їхали, солдати вже були, знаєте, такі, на білих конях були ті командири, були в них вже такі кожушки. От на всіх я тільки думала тоді, де стільки можна було нашити таких е, кожушків теплих, білих. Розумієте, як ми жили. І голод, і холод, і, і лободу їли, і все, що хочете. Все, що, всяку зелень, і все. Я пам'ятаю, що я побіжу та десь украду яйце курине та вип'ю його, це ж ну, без хліба, без нічого. Ну, все-таки щось вже є, щось вже трошки поїв. Так і жили, вижили.
Після війни кожна людина мріяла швидше повернутися до мирного життя, до мирної праці. А молодь тих часів понад усе хотіла здобути кваліфікацію, стати професіоналом. Тамара Гриневицька не виняток. Здобувши освіту у Київському статистичному технікумі, вона близько сорока років була вірною обраній справі.
Тільки статистика і більше ніде. Я більше, я її люблю і до цих пір, хоч вона така, як кажуть, скупа, да?
Угу.
Я люблю статистику. От було цікаво, а стільки ж здали овощей, да? Ой, а Красіно стільки здав, а Шевченко стільки здав, а ти стільки помідор здали, а ти більше огірків здали. Ну, вісім основних культур це було, а все остальне це було у нас інші овочі там.
Вам подобалась ваша робота?
Да, да, подобалось. Я, я з задоволенням там працювала. Не бачила ніколи ні дитину свою, вона сама собі росла. Приїжджає десь із совхозу, а воно бідне ходить із те, ключ такий здоровий у нас був від кімнати, то воно на шию собі ключ повісить і бігає на вулиці, щоб поки це мама появиться. Ну, більше, більше батько займався, ніж, ніж мама, тому що мама завжди десь на роботі. І вийшло так, що у нас, як нам казали, що у нас ненормірований робочий день, у нас було двадцять чотири дня відпустки, і ми працювали. Я виходила на вісім годин і приїжджала і в вісім, і в дев'ять, це якась провірка десь під жовтими водами, красний заборчик там у нас совхоз був, ми там робимо провірку, і ще мені казали, от бережіться Тамара Андріївну, це, каже, прийде, буде розказувати за все, за внучку, за те саме, а потім сидить, сидить і каже, подайте мені сорок шостий щут, здача овощей за июль місяць. Там, каже, обов'язково буде непорядок. І так, да, це таке було. Я не знаю, як це вийшло. Це не то, що там, ну, я хвастаюсь чи щось. Отак, я собі от надумала і кажу, от дайте мені сорок шостий щут, там, чи по здачі молока, чи по здачі овощей. А вони ж тоді дуже приписками займалися. Тоді давали за приписки три роки. Це я могла попасти в таку халепу, що там ніхто б мене не одмолив, не те саме. Це ж ви що? І Судили б. Три роки за це все, за очковтирательство, за це саме. І оце, як я приїжджаю, то мені кажуть: Тамара Андріївна, отам я там, не дивіться. Ну, тому що там у нас липа.
І ви не дивилися?
Не, я що? Я їм давала. Кажу так, я приїду через три дні, щоб були готові документи, щоб було все. Ну, мені жалко ж людей, їх райком знімає з їх три шкури. А що їм робити залишається? Вони потім його наженуть. У них є овочі, ці, ну, у той момент вони здати його не можуть, розумієте? У мене була здача сільхозпродуктів. Значить, я тільки аналіз-, аналізувала і робила ці сводки тільки по здачі. Зараз це все не, не, не робиться так, як робилося. А тоді така система була, а тоді, очевидно, так треба було. Ну, зараз же і комп'ютери, і все це зовсім друге. Де. А тоді вручну. І це коли нам дали арифмометри, знаєте, арифмометри сюди, туди, дир-дир-дир, і назад дир-дир-дир, да? І шоти. Оце цим ми пользувалися. Як нам дали вичислительну машину перший раз, до нас прийшов інструктор райисполкому, він подивився та каже, М, статистика говорить, що вони працюють, що вони працюють. Вона каже, нажала кнопку, а машина тик-тик-тик-тик-тик і пішла считати сама. Це було вже чудо, вичислительна техніка. А то арифмометри і щоти, і все. І цим ми працювали. Того, того в нас так довго було, тому що попробуйте, все ж таки великі цифри здавали, багато продукції. І все, все це пересчитати, і здати в один день, і здати, отчитатися в область. Ми отчитувалися перед облстатуправлінням, ми туди давали всі дані. В першу чергу ми отчитувались їм, а потім роздавали вже сводки тут, начальству всьому.
У фінансових звітах Тамара Андріївна бачила не лише цифри. Красномовними були для неї ці кількісні показники, що підтверджували зростання економічної міцності держави та благополуччя звичайних громадян. Близько сорока років пропрацювавши у Криворізькому районному відділі статистики, така енергійна жінка не могла стати просто пенсіонеркою. На заслуженому відпочинку її чекала нова і така цікава робота – допомагати та підтримувати ветеранів.
Мене визвав до себе наш голова ветеранської ради районної і каже, хочеш бути председателем? Кажу, ні. А він каже, я теж не хотів. Ну і що з того? І так я <laughs> залишилась. Давай попрацюй півтора року до перевиборів, а потім ми знайдемо кого-небудь другого і те саме. А я почала із цього, що це добилася цієї кімнатки. Ми прийшли тут, страшне, що було, і ми її зробили, почали робити ці всякі стенди, почали, у мене всякі якісь ідеї почали появлятися, то ми зробили праздник вулиці, то, то ще щось зробили там на, там, на Мудрьонні. І заговорили, заговорили про нас, і оце я Заробила потім таку нагороду.
Ви пишаєтеся цією нагородою?
Да. Ви знаєте, яка б я не була втомлена, що б у мене не боліло, я беру свою паличку. І якщо мені потрібно десь йти, я йду. У нас дуже, ну, мало дають допомоги оцим малоімущим, там, скажімо так. І якщо ми прийшли, або вони сюди прийшли получати, ті вже грошенята, скажімо так, і людина заплакала і дякує, що, що вона їх одержала, да, то раді цього стоїть жити. У нас вийшло так, що з нашого дому дві жінки попало у третю лікарню з інсультом. Одна і друга. В одної є родичі, там син і дочка, а в другої немає нікого. Вона одинока. І її так вийшло, що вона ні розмовляє, нічого. Ви бачили б її очі, як вона побачила нас, як ми до неї прийшли. Вона нас хватала за руки, вона не знала, як нам виразити, вона ж говорити не вміє, а от очі, очі все говорять за це. І е, сестри ті, що були, а вийшло так, що одна в одній палаті, друга в другій, і напротив там сестринська, що вони бачили, що ми приходили. Кажуть, жінки, а ви звідки? Ми кажемо, ми з ради ветеранів прийшли провідати, от наші лежать одна учасник війни, а одна просто діти війни. Це, каже, вперше в нас в лікарні, що це таке. А я вважаю, що як мені не було важко, як я йшла в ту в третю лікарню, тому що там далеко ж йти, пішком. Ми залишилися, ми довольні і залишилися дуже люди. Як вони плакали, як вони побачили, що ми до них прийшли. І сестри говорять, це вперше ми побачили, що Рада ветеранів провідує своїх учасників війни. Так що стоїть раді цього працювати, я думаю. Навіть за те спасибі, за ті очі радісні, що вони тебе побачили, що вони тобі дякують за те, що ти їм щось зробив хороше. Я думаю, що стоїть працювати, стоїть. Стоїть радіти цьому.